Звали найбалакучішу жінку з українських народних казок? Хто і у якій казці ловив рибку хвостиком? А яка це казка? Чи справжня принцеса прийшла до них у гості вночі?
Читати казки не лише цікаво, а й корисно. На власному досвіді у цьому мали можливість переконатись тернопільські діти у суботу, 4 червня. У рамках дитячого літературного фестивалю «Дивокрай», що проходив у місті з 1 по 5 червня, тернопільські пластуни влаштували для юних книголюбів незвичайну літературну вікторину на катері.
Ми чекаємо багато дітей. Ось катер якраз причалив, всі поки збираються. На катері буде відбуватися така вікторина і ігри для дітей. Ми дітей ділимо на групи, менші і старші, відповідно до віку їм будуть різні вікторини проводитися. Майже все по українських і зарубіжних казках. Тобто питання, всякі ігри.
Діти навипередки відповідали на питання про персонажів та авторів відомих казок, а за кожну правильну відповідь отримували книжки від спонсорів фестивалю.
Мені сподобалось складні, ну не дуже. Нормальні були. Я виграла книжку.
А читати будеш книжки, чи ти ще не вмієш читати?
Буду вчитись.
Дуже мені сподобалися ці змагання, тому що питання були досить цікаві, і всі відповіді всі говорили. Але були такі питання, ніби що тяжкі були, треба було думати логічно.
До подібної акції тернопільські пластуни долучились вперше, проте запевняють, що будуть намагатись перетворити такі свята на традиційні. Погратися з казковими персонажами, розповісти зі сцени улюблений віршик чи заспівати пісеньку, навчитись плести справжній гобелен чи власноруч розмалювати скляний виріб мали можливість усі діти Тернополя на традиційному щорічному дитячому святі від медіакорпорації «РІА».
Дуже любимо наших діток, наших найменших читачів. Газета «20 хвилин» завжди старається бути ближче до сімей. Звичайно, сьогоднішнє свято можна назвати повноцінним сімейним святом. Проводимо ми таке свято не вперше. Завжди це було обмежувалося конкурсом дитячого малюнка в рамках шоу «Ріа». Цього року ми вирішили зробити до Дня захисту дітей повноцінне таке грандіозне шоу для наших найменших читачів, для наших діток.
Таку акцію працівники РІА проводять вже кілька років поспіль, проте обіцяють, що з кожним роком свято ставатиме все цікавішим та грандіознішим.